Олена Хомякова представила білу колекцію прикрас. Попри те, що дівчина виготовляє перстені, закінчила вона кафедру кераміки Академії мистецтв. Ще на шостому курсі, захищаючи диплом, дівчина виготовила прикраси. Згодом їх демонстрували моделі на Київському тижні моди. Тепер її повноцінна колекція народжується за 3 місяці. Колекції зазвичай тематичні – весна-літо або різдвяна. Однак не раз її біжутерію колекціонери купували лише задля декору квартири.
Якось запросивши мене додому, я побачила в них експозицію своїх прикрас. Колони висіли на стіні, а перстені стояли як мініатюрки в інтер'єрі на поличках, спеціально для цього призначених.
У своїй творчості дівчина міксує кераміку, скульптуру, знання вишивки та інтер'єру, обрамлює усе сріблом. Навіть працюючи над прикрасами, Олена Хомякова використовує методику не ювелірів, а скульпторів.
Вона використовує прийоми скульптора. Вона бере великий об'єм, маси, співвідношення, кольору цих мас. І якщо її той перстень не розглядати як прикрасу, якщо його просто збільшити, уявити собі його як скульптуру, його можна поставити на підставку, то буде чудова скульптура.
Роботи дівчини бачили у Сполучених Штатах Америки та Польщі. А кілька років тому Олена за прикраси взяла друге місце на асамблеї моди у Росії.